Ще до приходу зими стали на лижі, а ще котили колесо, кидали мішок та перетягували канат. Чехарда та ламаний міст. Ці трохи забуті, але цікаві та силові конкурси увійшли до програми Дня здоров'я, що традиційно проводять у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі. На один день у цьому навчальному закладі замість занять учні присвячують себе спорту та демонструють своє вміння під час різноманітної спортивної програми. Як проходив День здоров'я у В П Г Б У, дивіться у великому сюжеті Дмитра Булиги.
Снігу немає, а лижі вже готові до ходьби на них. Дівчата та хлопці, які навчаються у В П Г Б У, демонстрували своє вміння пересуватися на лижах. Це один із конкурсів Дня здоров'я, який збирає усі групи Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів на спортивних локаціях цього навчального закладу.
Ми чекали цей захід, дуже чекали, бо це командний дух, це сплочення групи, це якби підігріває дружбу групи. Ми мислимо однаково, ми починаємо розмовляти, домовлятися. І ми чекали дуже цього моменту.
Який конкурс запам'ятався, який неочікуваний був?
Е, Неочікуваний був, напевно, на лижах, коли бігали, а запам'ятається, напевно, більше всього це канат.
Вона ще буде, так? Що тобі запам'ятається?
Мені е, запам'ятався канат, бо е, це на кожному е, моменті це запам'ятовується найбільше, бо це повністю командна робота.
Все добре, будемо перемагати. Ну, лично я сюди прийшов ради пирога.
А ти вже знаєш, що тут пироги будуть?
Ну, звісно, не перший раз виіграємо. Так що, ну, група один двадцять чотири всіх порве, як завжди.
А хто їх готує? Чи смачні вони, ці пироги?
Кухарі ж, мабуть. Смачні, звісно. Ще й сок дають, та то взагалі.
Першим випробуванням для однієї з груп був конкурс «Лижі плюс шина». Кожен учасник тут півдистанції йшов на лижах, а іншу половину котив шину.
Колесо дуже важке і треба його було катити швидко, це важко. А на лижах було трошки е, легше, отак іти треба було човгати і все.
А це неочікуваний конкурс. Раніше на лижах ти ходила чи ні?
Ні, я навіть не знала, як це робити. <laughs> Я просто побачила, як роблять інші, і повторювала.
Як до тебе дистанція пройшла?
Ну, нормально.
Без падінь?
Без падінь.
Своє вміння ходити на лижах продемонстрував й учень В П Г Б У Іван Носач, який вже мав досвід катання на лижах.
Дуже непередаваємі враження.
Я взагалі думав, що я впаду.
Знав, що сьогодні будуть лижі?
Так.
Готувався?
Ми готувались. Я хотів як можна скоріше, але воно не вийшло трошки.
Без снігу незвично на лижах йти.
Незвично. Дуже. У мене взагалі просто носок був у лижі, і я отак робив. Отак ось пум, пум, пум.
Ну, все вдалося без падінь, так?
І так.
Вдало виконувати конкурси не завжди вдається. Під час бігу на лижах по траві іноді щось йшло не так, як треба. Не все пішло так, як треба у ходьбі на лижах в Олександри Криворучко, але дівчина швидко піднялася та продовжила долати дистанцію і гідно завершила свою частину виступу і не підвела команду.
Я впала. Е, в нас є такий, ну, прикол, так скажемо, що Саша любить дуже сильно пюрешку, тому я кричала: "Саша, йди до пюрешки", і вона впала трошки. Ну, я за неї вболівала дуже сильно, і вона впала, походу, із-за цього.
Ну, це дуже неочікуваний конкурс. Ще немає снігу, немає зими, але є лижі.
Да, лижі вже є.
Як ви пристосувалися, щоб на них йти?
Ніяк. Ноги всунули і пішли. Ти наугад робила чи що? Да. Вона наугад робила.
Без падінь було?
З падіннями упала. Вава. Трошки.
Чому падіння відбулося?
Не знаю. Отак от. Ноги скрутилися і впала.
А раніше на лижах ходили?
Ні. Ніколи. Я не ходила на лижах і в цьому конкурсі я не участвувала, але я вболівала дуже сильно і тому, ну, я дуже рада, що Саша, ну, впала, але встала. Ну, було смішно дуже. Ну, Саша молодець.
Саша молодець. Так, тепер може взимку спробувати на лижах.
Да.
Хтось намагався швидко бігти на лижах, а хтось йшов обережно, аби уникнути падінь. Швидкість команди намагалися виявляти під час участі у конкурсі «Чехарда». Тут представники команди почергово стрибали один через одного. Участь у конкурсі брали як хлопці, так і дівчата. А ще були такі незвичні конкурси, як метання мішка із сіном та ламаний міст, в якому треба було злагоджено працювати командою. Це найбільш чисельний конкурс, участь в якому брали сім представників команди.
Як ти відчувала себе, коли йшла по цьому мостику?
Я літала.
Як партнери твої працювали?
Нормально, но трошки. Я чуть ли не падала. <laughs> Нормально.
Як там рівновагу тримала?
Да, тримала. Завола. <laughs> Да, тримала.
Я как фізорг групи, это я надіюсь, ми зможемо зайняти перше місце. Я дуже довольна, що ми стараємося. Наша команда дуже гарна і сильна.
Що найважке було тут?
Шина лижі. Лижі, там декілька впали людей. Ось, було так складновато.
А ось цей мостик робили.
Ну, мені сподобалось, дуже весело.
Свою силу треба було демонструвати під час силової комбінованої естафети та вправи підтягування, а також під час метання гирі.
Я вважаю, що ці заходи дають е, емоції. Ну і всі роблять командою, пома- перемагає завжди команда. Неважно, хто там участвує, виграє команда все одно.
Які конкурси запам'ятаються?
Ну, канат, то що, тому що ми, ну, всі такі в групі невеликі, але все завжди виіграємо. Виіграємо старший курс, ну, в тому году ми виігрували те, те групу, які після одинадцятого класу. Ну, в канаті ми почти завжди перемагаємо.
Лижі як тобі?
Лижі перший раз попробував. Ну, таке інтересне.
Можна і без снігу, да, на лижах кататися.
Ну, в принципі, так. Да.
Завжди з нашою групою перемагаємо, мені дуже подобається. Тільки що ось на канаті всі групи зібралися. Мені сподобалось.
Канат вже пройшов?
Ні, ми так між собою попробували просто.
Розминка, так? Ага. Ну а на лижах як ти себе відчував?
Не знаю, перший раз попробовал, як-то чуть не упал, так понравилось.
Дівчата стрибали через скакалку на максимальну кількість раз за певний проміжок часу, а найбільш емоційним конкурсом стало перетягування канату. Серія баталій між командами виявила переможця конкурсу, що завершувався фінальними сутичками та суперечками за призові місця. У конкурсну програму також входила бігова естафета чотири по п'ятдесят метрів. Учасники команди передавали естафетну паличку та на максимальній швидкості мчали до фінішу. На церемонії нагородження, яка відбулася за участі директора В П Г Б У Василя Сулими, були оголошені результати та нагороджені переможці, а також призери. Найкращі команди отримали не тільки грамоти, але й бажані пироги.
Я сказав, що пирог буде наш. А яка красота, подивіться. І сок. Без нього нікуди.
Дуже раді були показаним результатам й дівчата В П Г Б У.
Якщо чесно, я с- ну, сумнівалась, то, що ми, може, не зможемо виграти перше місце, думала, може, друге, третє. І тут називають спортивну команду. Я вже думаю, все, не ми. Називають п'ять двадцять п'ять, я вибігаю, кричу, і нам дають грамоту.
Які в тебе емоції?
Дуже хотіла на всіх залізти, пригати, сміятися. Рада була.
Я дуже рада, що ми спортивна команда, дуже всі ми, як так сказати, дружні, сильні, дуже всіх своїх одногрупників люблю і ціную.
Дружні, у нас дуже, дуже дружні. За всіх вболівали.
Да.
Крім перевірки на силу та швидкість, День здоров'я подарував його учням та ученицям незабутні емоції та нагадав про те, що завжди треба приділяти час спорту та фізичним навантаженням, аби тримати себе у гарній формі та бути здоровим і успішним.